Особливо перший розділ декларації самовизначення української нації, де сказано, що ми будуємо державу національного типу, тобто державу, де традиція, звичай, мова титульної нації обумовлює оцю структуру суспільну і державну, державну структуру. Там багато є розділів, там є багато прав, інші. Ми це все креслили нашу державу, нашу державу дуже чітко. Там є, ясно, якісь такі рудименти, які не повинні були б туди проникнути. Наприклад, сказано про своє громадянство, але хто хоче, то він може зберегти громадянство Радянського Союзу. Це така поступка була тим силам, які, в яких були голоси. І там ще в кінці можна про дещо говорити, але це одна з вершинних таких подій наших. Я взагалі вважаю, що це один з документів, з трьох документів, які є наріжними камінь, каменями от нашої державності.